Шановні люди, мир вам. Не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затроне ваших кошельків. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Щоб, об'єднавшись в молитві, ми молилися до Бога за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитв. За полонених і за тих, хто сьогодні втратив своїх близьких та рідних. І за тих, хто сьогодні допомагає нам на Херсонщині. Но найважливіше хочу сказати вам радісну звістку, яка написана на кінчику книгі, Євангелії. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Добра звістка – це те, що Божий Син Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб спасти людей від гріхів. Тому що за гріхи розплата смерть. Це є вічна розлука з Богом. Коли людина грішить, вона сама вибирає свій шлях в пекло. Но якщо людина щиро покається і увірує в Ісуса Христа, тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, то Бог обіцяє такій людині прощення гріхів і життя вічне. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Єдиний шлях на небо – це Ісус Христос, тому що Він помер і воскрес, і Він є живий. Ну і до того людям потрібно покаятися, визнати свої провини перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Ми є всі грішні, хтось більше, хтось менше, але ми щодня грішимо. Но коли людина щиро кається, через Христа Бог її прощає. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся.
Я вбив.
Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені, гарного дня.
І вам дякую, подобається вам.
Амінь. Близькі друзі.